Доброго вечора, з вами я, містер Кнур, і сьогодні ми будемо грати в прекрасну гру. Я так зрозумів, це симулятор піцерії, який називається "Хороша піца, чудова піца". Музики не буде, тому що я щось поламав, коли надівав наушники. І одним словом, ну а наша музика, якщо є мій чудовий голос. І да. О. No, New Open. Опа. Піца Аліканте. А це, я так зрозумів, наш конкурент. Опа, стоять, ти хто? У мене був просто звук виключений. Ще одна піцерія. Ти намагаєшся захопити мою територію. Ти хоч розумієш, що ти робиш? Дядька, я прийшов пекти піцу, конечно, та. Ти впевнений? Ми тут не кекси прикрашаємо, ми тут піцу печемо. Ніфіга собі, а я думав, <laughs> ха-ха, най не кажу, що, ну ти, звісно, теж. Ну, так, я знаю, фантастика, але в мене все одно не перевершити. Ти ніколи не станеш майстром пекарем. Ухо-хо-хо-хо. А мені й не треба. Давай, гуляй звідсика. О, привіт, приємно бачити, що тут відкривається нова піцерія. Може я спробувати вашу піцу з сиром? Було б чудово, якби ви її розрізали на шість скібочок. Скібусок? Окей, конечно. О, піца з сиром, то ми вміємо. Беремо соус, трошки соуса, трошки сиру, ну небагато. Беремо пательню. Що це таке прискорити? 7 долярів. Я не буду прискоряти за 7 долярів. У мене 44,07. Я купу. Так, мені сі здає, що то тратити гроші на інгредієнти. Буду зараз бачити, що то. 6 кебочок. Раз, два, шість. На. Ну, і ти не говорила, яка товщина. Ну що, you like it? Я хочу обіймати цю піцу годинами. Її треба їсти. Ладно, пока. Як усе йде? Давайте зробимо все просто і відправимо тісто в духовку без начинки. Також не потрібно його різати. Добре, ви газда. Ну, без начинки, так без начинки, хорошо. Ні, ну, а що я можу зробити? Нічого. Правильно. Я так говорю. Ну, не треба різати, нате коржик, містер. Ваш коржик. Це піца неймовірно, прямо як і ви. Да, я без начинки і просто коржик. Окей. Привіт. Піцу з сиром, будь ласка, не забудь її порізати. Окей. Ну, без проблем, вуйку. Так, значить, треба соус. Значить, треба сир. Та воно забирає мої гроші. Думав, то, що тут в мисочці, це вже моє, але ні.
Ой, жах, добре, що ще не береться за електроенергію. Ой, халера. Не знаю, скільки ми нині заробимо і чи заробимо ми. Так, вуйко, забирайте свою піцу. Майте файні вуса і брови. Все моє життя зводилось до цього моменту. Ця піца неймовірна. Ну, як і ти. О, привіт, почтальйон. Вибач, я сьогодні спізнився, але ось ваша посилка. Окей. Що це у нас таке? Вас вітає Всесвітня асоціація піци ВАП. Ми хочемо відзначити ваш вхід у дивовижний світ піци. Це майпад. Ой, дякую. З його допомогою ви зможете брати участь у міжнародних неінтересно. Що це таке? Історія, понятно, понятно, неінтересно. Не... Як закрити? О. Окей. Бувай здоров. Ну все, чудесно, прекрасно, неперевершено. Перший день закінчено, дохід 19 долярів, загальний прибуток 16,66, бо ого, 7 доларів пішло спати на начинку, капець. Беремо папероні, це ковбаса печена, я знаю. 500 гривень за картину, ні, я поважаю мистецтво, <laughs> ну, не за такі гроші. О, диви, м'ясні новості. Піцерія не містить слово піца, тому чому вам має бути діло до цього і хто в цьому винен, відповідь може вас здивувати. До інших новин, оскільки наближаються чотири найголовніших фестивалі, віддані поціновувачі піци, готують свої рецепти незрівнянних смаків. Ну окей. Ми щойно отримали місцеве повідомлення про нову піцерію. Ой, мене в новостях показують, ну, розказують. О, перекусити після роботи. Та, звісно, окей. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Ну окей, коротше, новини, це прекрасно. Донат ні. Ти щойно поклав пепероні? Виглядає дуже свіжо. Можеш покласти їх на піцу для мене? Ого, окей, містер. Ладно, що тут у нас? Кетчуп. Сир. Як ідуть гроші, так тяжко. А, це указ. А якщо тобі два пепероні дам? Та ти. Ого! Майже по 20 центів. Ні, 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 буде менше папероні, худай. Ти так великий в мене папероні. Гроші коштує, не може. Будеш така. Ти дай їм три ковбаски на скибочку. Не в кожній піцерії три ковбаски на скибочку йде. Я жадний не дам. На. Ти якийсь мах піци. О, конечно, значить, можна не додати. Окей. Можна мені піцу з сиром без соусу, будь ласка, переконайтеся, що сир лежав до самого краю. Окей, <laughs> обійдешся. Самий край, конечно, самий край, да.
Пепероні тобі треба було чи ні? Де, бо йдеш без пепероні. Коротше, дивні закази, звісно. Ну, без соусу, піцу їсти. Ну, то якось не по-людськи чи що? Що це таке? Я не включу, не змажу духовку олії за 7 доларів. У мене прибуток нуль, майже нічого не було. Ви що? На. Супер, дякую. Па-па. Так і знав, що йому треба папіроні класти, бо то. Ой, чоловік хитрий. Привіт, мені одну піцу, будь ласка, яку саме? Точно, я ледь не забула. Почнімо з піци з пепероні. Сир, соус і папероні. Окей, папероні, хорошо. От так зразу треба говорити. А то одну піцу, а я, може, вже вмію випікати не одну піцу, а цілих багато піци. На тобі рівномірна начинка. Мало бути три ковбаски, але я поклав дві. Спитайтесь, чого? Very simple. Обійдеться. Не знаю, чи вона казала порізати, але 6 це типу так як золотий стандарт. Нате, беріть, дякую. Смакота, дякую, що знайшли час запитати і переконатися, що ви правильно зрозуміли моє замовлення. Папа, значить, менше ковбаси, сипи менше ковбаси. О, чи знаєте ви що-небудь смачніше за піцу з пепероні? Окей, ладно. Це, я так поняв, було заказ. Трошечки соуса, лишаємо серединку. Засипаємо її сиром, щоб не замітили, і сир теж чуть-чуть. І папероні по дві. Ну, по одній то буде нагло. То, певно, якісь гроші буде коштувати, ні? І буде супер дешевенька піца. А то пальчики оближеш, але в кнурів тільки ратички. Одним словом, беріть вашу прекрасну піцу. Чуть не забув порізати, прошу. А ну що він на це скаже? О, ага. Ну, от і ага. Дав чайові, і то хорошо. Ой, привіт, я б хотіла пепероні без молочних продуктів. То есть без сиру, хорошо. 9 долярів вона мені дала, кидаємо соуса з дирочкою, звісно, тако. Папероні. Папероні це не молоко. Молоко це йогурт, сир. Що ще є молочне? Масло. Коротше, все красиво. Ну, якщо вони дійсно хотіли би сир, треба було переконатися, бо зараз буде піца нати. О, можна було б ще трошки попрацювати. Ні, не можна було, не вчи мене пекти піцу. Все, досягнені щасливі клієнти. Клас. 45, 9, все, мінус 20, мінус 21 на запаси. Боже, боже, яка ковбаса дорога, ніяких талісманів акул. Ви що? Ні, наступний день.
О, Нью-Йорк, не Нью-Йорк, а новини. Ти збираєшся це їсти? Вчені виявили, що сир містить речовину, котру зазвичай можна знайти в шлунках корів. Ну, естественно. О, вас спонсор піцерія того придурочного, дякую. Понятно. На сьогодні все. Понятно. Спонсора впихнули, розказали якусь новину і до побачення, та? Доброго дня, приємно бачити, що у вас є піца половина на половину. Де у мене таке є? Де? Я питаюся, де? Капець. Ладно. Половина, значить, з сиром, половина з сиром. Ми таково робимо. Фе. З сиром і з папероні теж треба сир. І тут пепероні. То є отаково. Блін, інгредієнти. Гроші тануть на очах. На що тут можна збирати? Я збанкрутую. І буду нікому не нужний. Так, коротше, папероні ми поклали. І так зараз рівно поріжемо. Ну, тому що це класика. Це треба по дві папероньки класти на піцу. Обійдуться. Майже ідеально. Я прийду знову, коли у вас буде більше варіантів меню. Давай, папа, я не дам тобі більше ковбаси. <laughs> Захотіла. Можна мені додати три м'яса в піцу. Тільки не забудьте, будь ласка, соус і сир. Що? Я бачу, у вас є папероні, тож піца з папероні буде смачною. Які три види м'яса? Ти, чоловіче, я можу дати тобі папероні, папероні і ще трошечки папероні, але небагато. А тільки дві на скибочку. А якщо там одну? Боже, моя жадність мене погубить, і він скаже: а чого ви мені дали так мало папероні? А я йому скажу, що де це написано, щоб класти там багато папероні. В нього ж не підсвічується значок. І взагалі, не подобається їсти мої папероні, то до побачення. Ну як? Я сподіваюся, що це буде набагато краще, ніж Вальтента, але це ще трошечки краще. Ну, це хоч краще, давай чухруй звідсика. Агов, у них закінчився сир у піцерії через дорогу. Мені просто потрібна дуже проста піца з сиром. Без проблем, пані, у мене сиру дуже багато, але я вам його дам <laughs> мало, бо сир коштує гроші. Ложечка. Ого. Воно по 2 копійки за соус коштує, йолки-палки. Представляєш, 2 цента за хляпнути соусом по піці. Це капець, ну в неї настроєння. Я тут бачу якийсь кружечок. І значить, воно запитання настроєння знімається, і воно буде курвитись, мовляв, що таке дурне питання задаєш на. Ой, дали чайові. Що це за піца? Ти прекрасна. До побачення, ви теж нічого, пані. О, я тут виключно через папероні. Вкладіть їх на тісто і дайте йому розкачатися. Еге, що? А бач, пан, тільки папероні, ні сир, ні соус не потрібні. А, окей. Тільки папероні? Хорошо. Один, два, три, чотири, один, два. Ні сир, ні сир, ні соус. Ну не дай Бог ти мені зараз скажеш, що мені треба соус. Мені треба сир і соус, бо ви такий. Фу.
А прорізати ти нічого не говорила. На, бери. Опа. Що скажеш? Гарна піца. Ну, ми з піцерії буде списком моїх місць для відвідування. Ой, папа, хорошо, 12 копійок чайових, це вже лучше, ніж нічого. Я люблю сиром піцу, але ці пеппероні мають дуже апетитний вигляд. Може покласти їх на одну половинку? Розріжте, будь ласка, на 4 скибочки. Добре. Так, значить, соуса хляпнем трошки, сиру хляпнем трошки, пеппероні хляпнем трошки. Ладно, якщо ти кажеш половинку. Буде тобі половинка, мій друже. То вже 18 година, капець, як скоро летить час. Так, раз і два хрестиком тобі порізав. На. Ставлю лайк. Ото мужчина, півдоляра дав мені чайових. Отлично. Муа. Привіт, як справи? Давайте подивимось. Я візьму гаразд, давайте візьму одну пеппероні. А як ти багато балакаєш? 10 доларів? У мене пеппероні за 10 доларів? Але я все одно не буду давати більше пеппероні. Треба вирахувати, скільки коштує пеппероні. Не знаю, потім треба буде калькулятор додати і порахувати, бо я так ще не вивчу, скільки вона коштує. Ну, нічого, будемо знати потім. Так. Що тут у нас? Опа, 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 опа. Коротше. Порізав я дуже зле. На. Гарний початок, хоча могло бути і краще. Могло бути задорожче. О, привіт. Будь ласка, я так хочу їсти. Ну, так. Підійде все, що завгодно, дякую. Так, окей. О, ну ти безхатченко, так? Ладненько, ми тобі дамо піцу таку. От, опа. Це так тобі на безплатно. Грошей тебе нема. Будеш їсти мою веселу піцу. Я це назвав просто весела піца. День і так уже закрите, а вже просмажка береться гроші. Я тобі добре запечу цю просмажку. Будеш в мене красунчик, ти будеш в мене наїджений. А, диви, яка файна засмагша піца. Прям як ти. Ну, що вона така усміхнена. Я тобі поріжу на кусочки, щоб тобі було, о, файно. На. На. Дякую. Оба, о, ото вічливий клієнт. Будь ласка. Другий день, а день третій вже пішов. Скільки ми заробили? 28 долярів. Файно. Сосиски за 20 долярів. От тобі і мінус 20 долярів. Тобто ми в прибутку за 8. Але ми вже маємо сосиски. Сосиски це круто. О, PNN.
Ви вважаєте, що випуски новин, присвячені лише піці, занадто нішеві? Наші глядачі так не вважають. Ну, естественно, блін. До інших новин. Це була новина? Наші фестивалі начинок починають новий золотий вік піцерії. Цілий місяць ми будемо святкувати та куштувати піци. Ну, звісно. Сьогодні день половини з половиною, майже на увазі. Ага, понятно. Давайте, на сьогодні все. Ну, ясно, секта піци, понятно. У мене нема грошей, але я дам тобі особливий подарунок в обмін на піцу. Еге, на яку ти хочеш піцу, сонечко? Яка я що? Я лишень. Ти не похожа на. Ладно. Ту-ту-ту-ту-ту. На ти. Дарованому коневі в зуби не дивляться. <laughs> Взагалі не бажано коневі дивитись в зуби, <laughs> ніякому. Кінці тварини, він і не може поняти приколу. Добре, ти, надіюсь, таку піцу хотіла, ти, не дай Бог, зараз кажеш, що у мене нема грошей. Дуже дякую, це для вас. А, ти, значить, маєш гроші. Окей. Я сьогодні ще не поливала його. Ти що мені дала горщик з землею, ні? Хе-хе. О, диви, якась рослинка. Не забувайте поливати його кожен день. Я загляну до тебе пізніше. А що ми перейшли на ти? Добре. Бувай. Те. Добре. Тож для моєї піци мені потрібно половину із сиром, а другу половину з пепероні без сиру. Окей. Значить так, значить соус сюди. Маленьку дірочку лишаю. Половина без сиру. Хорошо. Що він там хотів? Пепероні без сиру. Хорошо. Раз, два, раз, два, раз, два. І тут навіть лишню папіроньку тобі даю. Пам'ятай мою доброту. Ніхто не заказує сосиски. Я, понімаєш, купив топінг, сардельки. І головне, що я ще буду тратити гроші на них. А він не хоче сардельки. На? Продовжуй старатись. 12 копійок. Ну це, звісно, буду продовжувати. Давай. Можна мені, будь ласка, половинку з папероні, половинку з сосисками? А, о, фо, все, файно. Знаємо зараз. Маленьку дирочку лишаємо. Сиром заправляємо. Папіронька. Раз, два, три. Тихонько, де це наші рецепти? Папероні по три. Значить, піца теж по три, значить, піца буде по дві, бо обійдеться. Ну, добре, добре. Скільки там коштує піца? Ого, теж трошки коштує піца, але не важно. Папероньки є, сосиска є, половинка на половинку. Отримуйте вашу найкращу піцу в світі. Сир свіжий, все свіже, но мало, бо я скупий, в мене початковий бізнес.
Піца то піца, логічно, вода то вода, а кнур то свиня. Я хочу половинку сирного хліба. А половинку, що просто хліб. Та, окей. Половинку сирного хліба, половинку просто хліб. Опа. Ще й двічі. Жіночко, телефон упав. Жіночку, у мене нема половинка такого, половинка такого, ви що? Майте совість. А, ой. Я щось не маю совісті і вже день пройшов, 77%, жіночка в розпачі, я теж не дуже сильно. Ну добре, на тобі двічі піцу з сирним коржиком. І зараз вона скаже: "А де мій соус?" А я скажу так, ви не казали. О, дякую. Бувайте, пані, хай смакує. Усі розуміють моє замовлення неправильно. Мені просто потрібна половинка з пепероні без сиру і половинка з сиром без соусу. Окей. Пепероні без сиру. Шо, шо? Я... Шо, шо? Половинка пепероні без сиру. Ага, половинка пепероні без сиру. Пепероні. Берем. Я не покладу тобі три, бо ти надто вимаглива. І половинка з сиром без соусу. Половинка з сиром без соусу. Все хорошо, на, вон то, от. Вийшов такий красивий покебол. А я печу піцу сама. Ой-ой-ой, зараз щось закриє. Мені треба вспіти на останнього клієнта. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну, майже, я теж не ідеальний. Goodbye. О, привіт, як справи? Мені потрібно пепероні. Половина без соусу. Окей. Так, без соусу, значить. Я і так не дуже тут. Опа, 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 опа. Але всюди треба сир, да? Окей. Папіроні. По дві штучки на кусок. Обійдешся ти одну штучку. Бо я дуже жадібний. Але це тільки в іграх. В реальності я не жадібний. В реальності я хороший. Планшет щось дзвонить. У мене кінець робочого дня. Алло, планшет, не маячи мені. Ваша піца? Тверда четвірка. Ага, я на більше і не претендую, йо. Добре, це вже був четвертий день. Ми заробили 29 долярів і 1 цент. О. Але все одно ми тратимо дуже багато на запаси.
Ну що ж, з вами був я, містер Кнур. Було дуже приємно. Пишіть ваші коментарі, або не пишіть, ну, що я буду від вас вимагати. Але якщо сподобалось, тоді, як то кажуть, буду радий вашим коментарям, зауваженням, пропозиціям. Може, ви щось ще запропонуєте пограти на телефоні. От. Всім гарного вечора, дня, ночі, ранку і хороших вам справ. Ну, на цей час, коли ви це дивитесь. Я це записую в 21:42. Всім па-па.